Доброго дня, любі дітки! Урок української мови за темою «Навчаюся змінювати прикметники за родами і числами». Підготували, будь ласка, зошит, підручник, сіли рівненько, записали сьогоднішнє число, класна робота і, як завжди, хвилинка каліграфії. Уважно, будь ласка, читаємо, звертаємо увагу на з'єднання та записуємо. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке прикметник. Прикметники змінюються за родами в однині і числами. Рід і число прикметників визначаються за формами роду і числа іменників, з якими зв'язані прикметники. Ми з вами пам'ятаємо чітко, що прикметник у нас зв'язаний з іменником. Також ми вже з вами пам'ятаємо, що прикметник – це частина мови, яка означає ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, які. І тепер ви повинні пригадати і запам'ятати, хто ще не знає, що прикметники змінюються за родами і числами. І працюємо ми за підручником сторінка сто дванадцять, вправа один. У нас з вами є речення, нам потрібно з вами їх переставити так, щоб вийшов текст. Перевіряємо. Такий вийшов у нас текст. Росичка, росинка, роса. Народжується вона потаємно під пар... Пар... від... після парких вечорів прохолодними ранками. Народжується одна, друга, потім третя намистинка, потім захитаються на кінчику кожного маленького листочка росинки, повиснуть на кожній сережці берізки. Та ледь настане ранок, ледь спалахне барвиста зоря на сходу, упаде рясна роса на кожне зелене стебло. Тепер нам потрібно з вами виписати сполучення прикметника з іменниками, визначити їх число, рід і пояснити свою відповідь. Будь ласка, виконуємо завдання, потім перевіряємо. Робимо перевірку.
Отже, виписали такі прикметники. Парки – це множина, е- ми не можемо визначити рід. Прохолодними – також множина. Маленького однина – це чоловічий рід. На кожній однина жіночий рід. Барвиста однина жіночий рід. Рясна однина жіночий рід і зелене однина середній рід. Перевірили уважно, якщо є помилки, виправляємо. Працюємо далі. Змінити за родами і числами прикметник маленький. В однині маленький чоловічого роду, маленька жіночого роду і маленьке середнього роду, а в множині маленькі. Також зверніть увагу, будь ласка, на закінчення цього прикметника. Отже, в однині прикметники змінюються за родами. Прикметники чоловічого роду мають закінчення «ий» або «ій», жіночого роду закінчення «а», «я», середнього роду закінчення «е», «є». За цими закінченнями можна визначити, до якого роду належить прикметник. У множині прикметники, будьте уважні, не змінюються за родами. Для всіх родів вони мають однакове закінчення «і». І працюємо з вправою два. Будьте уважні. Ваше завдання прочитати цей текст, вставляючи закінчення прикметників. Читаємо, вставляємо закінчення, потім робимо перевірку. Перевіряємо. На очі трапилась квітка конвалії. Самотня, проте ці квіти поодинці не ростуть. Надзвичайно великі, закінчення «і», на товстій «і» ніжці з гірляндою вишуканих білих ліхтариків, ніби витончені зі слонової кістки. І разом із тим пружними, свіжими, живими вони сяяли, то в сонячних променях мерехтіли краплини роси. Не квітка, а маленьке божество. Я нахилився до конвалії, вдихнув її пахощі і ніби почув коротку, але проникливу розповідь про інший світ, тонкий, ніжний, гармонійний світ, де квіти не ростуть і не топчуть, перед ними схиляються.
Працюємо з вправою три. Прочитайте текст, доберіть, будь ласка, до нього заголовочок. Розкажіть, яка картина намалювалася перед вами до цього тексту. Потім випишіть з цього ж тексту прикметники з іменниками, з якими вони пов'язані у множині, утвори однину і запиши за зразком. Наприклад, однина – високий, чоловічий, висока – жіночий рід, висока – середній рід, множина – високі. Якщо потрібно, паузу ставимо відео на паузу і працюємо. Не забувайте працювати за підручником. І наступне завдання – це вправа чотири. У нас є текст про квітку нарцис. Прочитайте, будь ласка, цей текст. Доберіть до нього заголовок і випишіть прикметники у три стовпчика, позначуючи закінчення. Тобто записали вправа чотири, написали три стовпчика, перший стовпчик чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. І виписуємо спочатку чоловічий рід, робимо перевірку. Це такі прикметники, як простому, додатковий, схожий, ніжний, сильний. Жіночий рід радісної, маленьку, середній рід серед середньоземного і визначте в них закінчення. Завдання всі виконуєте, надсилаєте вчителю. Дякую за увагу. Домашнє завдання ваше буде виконати вправу чотири, замінити прикметники за родами, числами сильний, скласти і записати сполучення слів із цими формами прикметниками. Також ви не забуваєте обирати цеглинку Лего, що вам на уроці сподобалось, не сподобалось, дуже сподобалося. Визначаєте кольором і надсилаєте роботу вчителю. Дякую за увагу, ви великі молодці. До побачення!